Мироносицька – одна із центральних вулиць у Харкові та одна із найбільш постраждалих внаслідок російських обстрілів у місті. Сьогодні ми прогуляємося з архітектором Максимом Розенфельдом Мироносицькою та розповімо вам про пам'ятки культурної спадщини, зруйновані на цій вулиці та поруч із нею. Чим цінні ці об'єкти для міста, дивіться далі у четвертому випуску проєкту «Зберегти та відновити».
Вулиця Мироносицька починається від цього скверу. Сквер має таку красномовну зараз, особливо зараз назву «Сквер Перемоги». І ось перший номер по Мироносицькій вулиці, Мироносицька один, це будівля, велика споруда, коли, яка була добудована в двадцяті роки двадцятого сторіччя. Вона на початку свого існування була як наркомат, тобто Міністерство праці. Багато чого різного за ці сто років існування цієї будівлі було в цих стінах, і до останнього моменту, до цього влучання, яке відбулося другого березня двадцять другого року, це був економічний факультет Харківського національного університету імені Василя Каразіна. Влучання було пряме, руйнація така доволі серйозна, хоча, безумовно, відновити і відреставрувати цю споруду є дуже важливою задачею і як пам'ятки архітектури, і як університетської споруди, тому що це вже в якоїсь мірі є не лише просто об'єктом архітектури, а певним таким символом. Один з найбільш побомблених кварталів в центрі міста Харкова – це оця перехрестя вулиці Свободи і вулиці Мироносицької, де знаходиться задній двір облдержадміністрації, будинок А Т С автоматичної телефонної станції напроти, сусідній комплекс офісного центру п'ятдесята паралель і декілька споруд, які теж постраждали, дуже сильно постраждали через сусідство з будинком облдержадміністрації. Саме будинок автоматичної телефонної станції є ще одним пам'яткою, ще одною пам'яткою архітектури, яка була побудована наприкінці двадцятих, на початку тридцятих років в столичному Харкові, тому що тоді Харків був ще й столицею стилю конструктивізм, і архітектор Фролов спроєктував цю будівлю, безумовно, пам'ятка стилю конструктивізм ранішнього модернізму, де є ще одна така важлива, на мій погляд, важлива деталь – це напис А Т С, ці, ці літери, які на фронтоні, на фасаді будинку знаходяться, це такий типовий конструктивістський шрифт від класика українського авангарду Василя Єрмілова. Тому навіть напис теж є, на мій погляд, важливою частиною об'єкту збереження культурної спадщини.
Будинок сильно постраждав під час обстрілів, ми це бачимо незброєним оком. Тут питань і сперечань з приводу його відновлення, на мій погляд, і бути не може. Безумовно, ця пам'ятка архітектури має бути відновлена, відреставрована в тому вигляді, яка вона була до початку широкомасштабного вторгнення. Ще одна знакова споруда, що була зруйнована в березні двадцять другого року, це прибутковий будинок Масловського на вулиці Свободи, вісім, який був збудований в тисяча дев'ятсот одинадцятому році за проектом архітектора Мілетинського. Така прекрасний приклад стилю модерн, в чому такому харківського, лаконічного, стриманого модерну. Влучання було настільки потужним, що фактично вся фасадна стіна, перекриття, все було зруйновано, і ми можемо навіть побачити інтер'єр цієї споруди, його ось оздоблення, його такого парадного, тобто навіть не під'їзду, саме парадного, з такими сходами в стилі модерн. Тут не може бути, ну, якихось думок з цього приводу. Це має бути відреставровано. Є навіть попередні проекти реставрації, саме реставрації цього будинку з відновленням фасадної частини, з відновленням конструкції. Але повернути людей, на жаль, вже ніхто не зможе, тому це історія дуже трагічна саме через загибель людей, які були тут в момент обстрілу. Я хотів навіть привернути вашу увагу до такого малозначного елементу на цієї споруди, але який, тим не менш, зберігся навіть попри всі ці і роки існування, більше сторіччя існування цього будинку, попри всі війни і навіть цей обстріл. Під карнизом на останньому поверсі, на ос-, над ос-, вікнами останнього поверху, бачите такий рослинний орнамент з мозаїчними кахлями, які де-не-де, незважаючи на такі потужні удари долі, вони ще збереглися в оригінальному вигляді на фасаді цього будинку. Ще один зруйнований, повністю зруйнований будинок. На початку березня двадцять другого року він <clears throat> був жертвою прямого влучання і страшної пожежі, яка фактично спалила повністю цей будинок. Він не є пам'яткою архітектури, але цей житловий будинок е, теж відноситься до тридцятих років двадцятого сторіччя, до доби конструктивізму, і просто виразний, красивий будинок Мироносицький, який, напевно, вже є проекти про його знесенню і будівництво чогось нового на цьому місці. Хоча особисто для мене це вже про збереження не лише історично-культурної спадщини, а вже нашої власної історії, тої, яка відбулася у двадцять другому році. Тим не менш, він є сам по собі такою красномовною ілюстрацією цієї війни. Ця вулиця має особливе значення в Харкові. Ну, по-перше, вона проходить центральною частиною міста паралельно головної центральній вулиці Харкова, Сумської, і до певного часу навіть назва цієї вулиці була Нова Мала Сумська вулиця. А по-друге, тому що її назва може когось з слухачів, глядачів цього сюжету збентежити, тому що Мироносицька – це не про мир, а про олію, миро таку олію, яка дала оцю назву вулиці, як і церкві спочатку, і скверу спочатку, і вулиці, як ті, що несуть миро, оце, цю олію. Але все ж таки звучання Мироносицька – це особлива така якась вулиця, яка ще може означати, що несе мир. І ось ця Мироносицька вулиця найбільш постраждала, постраждала в центрі міста від е, війни е, зараз, в двадцять другому — двадцять четвертому роках. По-третє, дійсно, вона є таким концентрацією пам'яток архітектури, історії. Колись до війни в мене було один з екскурсійних маршрутів, який так і називався «Вся Мироносицька», коли ти нікуди не зворачуєш з неї, не праворуч, ні ліворуч, не розказуєш інші історії, лише від початку до її кінця просто одна така трьохгодинна подорож, яка є концентрацією різних-різних історій, тому це теж важлива така особливість цієї вулиці. І ще одна така важлива, на мій погляд, складова, чому саме цієї вулиці, пам'яткам цієї вулиці присвячена, присвячена моя розповідь, тому що вона просто дуже тиха, дуже красива, дуже яка має таку якусь романтичну, сентиментальний, особливий такий настрій, як небагато вулиць старого харківського історичного центру.